Всім привіт! Вас вітає наш екоклуб «Екобрідж» Татарбунарського будинку дитячої та юнацької творчості.
Наш екоклуб – це не просто гурток, а платформа для розвитку молодіжних ініціатив.
Робота нашого клубу – це важливий крок у формуванні екологічної свідомості у молоді.
Тут спільно діти та педагоги організовують та проводять заходи еко-клубу.
Уже традиційним для нашого закладу стає участь у Всесвітньому дні прибирання World Clean Up Day. До толоки долучаються і педагоги, і вихованці закладу. Разом ми маємо змогу зробити більше для нашого рідного міста.
Акції з озеленення.
Зелені насадження, які висаджують наші вихованці, очищують повітря, зменшують шум, створюють затишок. Тож, доглядаючи за рослинами, наші вихованці стають відповідальнішими, вчаться більше цінувати природу. Для втілення в життя інших напрацювань наш заклад співпрацює з Татарбунарською міською радою, яка надає нам фінансову допомогу.
Завдяки цій співпраці облаштовано територію нашого закладу. Також в центральному парку міста висаджено кущі запашної лаванди.
Цього року ми провели акцію живцювання хризантем, що дозволить нам зберегти кущі цих квітів, які вже прикрашають наші клумби, та виростити новий посадковий матеріал.
Наш екоклуб активно співпрацює з різними природоохоронними організаціями. Національний природний парк Тузлівські лимани – саме така організація. І спільно з фахівцями цієї організації проводяться круглі столи, тематичні зустрічі. Вихованці закладу відвідують з екскурсіями цю установу. На жаль, через військові дії їх спостережний пункт Амазонія закритий для відвідування. Та після нашої перемоги ми туди обов'язково поїдемо.
Еколого-просвітницька робота нашого клубу проводиться на дуже високому рівні, про що свідчать перемоги нашої команди в обласному етапі всеукраїнського конкурсу екологічних агітбригад. Участь в таких конкурсах допомагає розширювати екологічні знання та сприяє формуванню нашої екологічної культури. Склад нашої команди – це шість талановитих та активних дівчат. Ми класна та творча команда, яка легко втілює в життя свої творчі ідеї.
Екобрідж розробляє та втілює в життя проєкти для всеукраїнського конкурсу з флористики та фітодизайну. За результатами конкурсних змагань наша команда посідає призові місця. Ми нашими проєктами завжди хочемо продемонструвати не лише вміння поєднувати квіти у неймовірні композиції, а й розповісти про історію нашого краю, яким ми дуже пишаємося, і вкотре довести, що в єдності наша сила.
В рамках акції «Життя без поліетиленових пакетів» проводимо майстер-класи з розпису лляних шоперів. Творчою групою було розроблено та виготовлено шопер з символікою нашого міста.
Ми пропагуємо корисне дозвілля. Прикладом такого активного відпочинку є екскурсія в Центр етнографічного сільського зеленого туризму Формушиха Нова, який сприяє більш гармонійним відносинам між людиною і природою, сприяє збереженню природних ресурсів та забезпечує розвиток туризму.
Цього літа в Національному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді у рамках літньої кампанії було організовано та проведено всеукраїнський збір юних лідерів дитячого екологічного парламенту.
Куди було запрошено учасників нашого екоклубу. Такі збори дають дітям змогу познайомитись з однодумцями та в подальшому організовувати якісь спільні ініціативи.
Наші новини. В цьому році в закладі запрацював гурток екоблогінгу, тож ми з радістю допоможемо створити блог. Тому учасники нашого клубу розвивають наші соціальні мережі, знімаючи ролики.
Ментальне здоров'я не менш важливе за фізичне, особливо враховуючи час, в якому живе наша країна. Тому в нашому закладі проводяться бесіди на актуальні теми, залучаючи психолога. Одна з таких проблем – це анорексія. Учасники нашого клубу взяли участь у дослідженні розладів харчової поведінки та вчилися концентруватися на своїх позитивних якостях для досягнення гармонії зі своїм тілом.
Ми приймаємо участь в міських благодійних акціях, виготовляємо окопні свічки, збираємо посилки з усім необхідним, які передаємо на фронт, донатимо на потреби армії.
Організовували майстер-класи з виготовлення янголів, які були представлені на виставці голубів та домашньої птиці, де також були представлені сувеніри, вироби ручної роботи, сучасні ігри та головоломки, виготовлені вихованцями гуртків робототехніки, смачною ароматною випічкою та десертами, які виготовляли працівники закладу.
Дякуємо нашим містянам за підтримку ЗСУ, бо всі вилучені кошти були передані нашим захисникам.
Учасники клубу долучилися до відзначення Дня міста та проводили екомайстер-класи для дітей нашого міста. Захід відбувався на свіжому повітрі на центральній площі, тож усі охочі мали змогу долучитися до такого класного інтерактиву.
Побували на відкритті нової експозиції, присвяченої Чорному морю та Татарбунарському краєзнавчому музеї, де ознайомились з унікальною орнітофауною Національного природного парку Тузлівські лимани. Запропонували дітям створити персональні колекції мушель Чорного моря.
Навчили вихованців школи шляхетних дівчаток леді творити красу з вторинної сировини, бо це чудовий крок до сталого майбутнього. Це захоплива ідея перетворювати звичайні відходи на унікальні твори мистецтва та прикраси сподобались дівчаткам. Вони зрозуміли, що замість того, щоб викидати пластикові пляшки та тканину, ми можемо дати їм друге життя. Виготовлені браслети – це чудовий доказ тому.
Відвідали пожежну частину, де рятувальник служби цивільного захисту ДСНС провів лекцію про небезпеку випалювання стерні та лісосмуг.
Провели у нашому закладі акцію до Всесвітнього дня добра. Саме у цей день важливо звертати увагу на, здавалося б, незначні речі і бачити в них позитивні моменти, пам'ятати, як важливо дарувати один одному яскраві емоції та творити добро.
Наш клуб – це місце, де ми дізнаємося важливі екологічні проблеми та активно впливаємо на їх вирішення.